Українці, це має віднестись до радянської України. Але радянська Росія і їх представники так не вважали, тому велика частина повітів Білгородщини, Курщини, Воронежщини, а потім Таганрогщина, округ Шахти, вони відійшли до радянської Росії.
Угу.
Це двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Оце е, унормовувався цей кордон між радянською Україною і радянською Росією.
Угу. Угу.
І от вирішили так на той момент.
А чи є якесь, ну, я не знаю, як це правильно, мабуть, слово підібрати, чи є якесь взаємовідношення з приводу того, що обміркування віддати з приводу економічних наслідків і причин е, Крим, ну, передати в українське, ну, правовласництво, е, чи є якась така норма, що, ну, по тим землям про той час, ну, от як е,